Це супермаркет «Метро». Між полицями снують покупці, на вулиці завантажують товарами автомобілі. Усі ці люди навіть не підозрюють, що їхньому життю може загрожувати смертельна небезпека.
Не боїтеся?
Адже вранці до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування цього торгового закладу.
Я перепрошую, дівчата, а що, якесь повідомлення у вас про замінування?
Не заходили сюди, ніхто нічого не казав.
Працюю, бачите, людей багато, навіть не в курсі.
А поліція є?
Немає. Тут в магазині немає.
Там машина стоїть.
Ну, машина стоїть, сюди ніхто не приходить.
До нас, ну, ми не
Сюди в магазин ніхто не заходить.
А хтось вас повідомляв про щось там?
Кажу, що сюди навіть ніхто не заходить. То я не в курсі діла. Ну, там є. Обично заходять, а як не заходять, то значить нічого не це.
Угу.
Нічого і не сталося.
Між тим на вулиці поліція таки є.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, було якесь повідомлення про замінування чи як?
Так, там працівники. Спитай.
На задньому дворі в альтанці дійсно бачимо правоохоронців. Щоправда, не схоже, щоб вони шукали вибуховий пристрій.
Добрий день. А що, було якесь повідомлення про замінування?
Я вас, пані, уважно слухаю. Ви хто?
Журналіст телекомпанії «Аверс», ми тут.
Місце. Підіть зі мною.
Угу.
Прошу вас залишити місце даної території, оскільки проводяться всі необхідні дії. Дякую.
А тут було повідомлення про замінування?
Про- Прошу вас залишити, будь ласка, територію.
Скажіть, а чого ви людей не попередили, що цей заклад заміновано?
Про... Прошу вас залишити територію.
Між тим, поки нас професійно випроводили за ворота, всі решта покупців метушаться хто де, хто біля кас, хто на торгових рядах, а хто на парковці.
Перепрошую, то що турбую. Вас хтось повідомляв, що тут небезпечно, що тут заміновано нібито?
Ні.
Ніхто вам такого не казав?
Ні.
Поліція не зверталась до вас з попередженнями?
Ні. Вони тут були, але я. От вони стоять.
Угу.
Ні, а що, заміновано?
Ну, кажуть, нібито повідомлення таке було.
Перший раз чую. Я би не поїхав би навіть сюди, якби знав.
Угу.
Прес-службі Національної поліції у Волинській області нам таки підтвердили, що на території супермаркету «Метро» дійсно працює поліція саме через повідомлення про замінування. Чому з закладу не евакуювали персонал і покупців та чому не повідомили про небезпеку працівників сусідніх підприємств? Це питання до правоохоронців. Наталка Поліщук для новин на часі.